Одна закономірність в тому, на що налаштований фокус нашого життя. І це, до речі, дуже актуально сьогодні, як ніколи раніше, коли в нашому житті суспільство переживає кризу, яку не переживав декілька поколінь. Коли наш фокус в житті диктує світ, і коли ми залежні від світу, то наше служіння в церкві, воно прив'язується до світу. І світ вже диктує, як нам треба звершувати це служіння в церкві, або взагалі це служіння не звершувати. Коли суспільство культивує думку, що все пропало, здається враження, що все пропало і в церкві. І якщо сатані вдається цю думку в нас посадити в розумі, навіщо щось робити, якщо все пропало, да? Коли все погано в світі, фокус людини на світі, де вона буде працювати і віддавати останні сили, щоб все виправити? У світ. А церква буде на другорядному місці. Да. І навпаки, коли у нас в житті все добре, в світському сенсі, це може призвести до іншої причини бездіяльності в церкві. Думки, що все і так добре, і до думки, яку каже Бог про таку церкву, да, в Об'явленні 3.17. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, і сліпий, і голий. І тут знову, якщо наші світські потреби, вони задоволені, нам здається, що в церкві все добре, ми спимо, тому що наша система цінностей, вона налаштована на світ. Да? В світі все погано, ми працюємо, щоб в світі стало все добре, церква в занепаді. Якщо в світі у нас все добре, ми в церкві не працюємо, бо здається, що в церкві і так все добре. Ми ніби в церкві, да? Але ж церква, вона далеко не є вирішальним фактором в нашому житті. Як виглядає життя людини, коли Бог його є, да? Фокусом його життя? Як виглядає? Він бачить церкву, бачить її живою і активною, сам приймає участь, і він радіє. Будь-що там поза цією церквою. Тому що найголовніше в його житті – те місце, в якому він очікуватиме другого пришестя, це місце, воно процвітає. Не треба забувати, що церква, вона має місію нести це світло у світ. І те, що людина радіє, тому що церква процвітає, це не означає, що він буде замикатися в цій церкві і не працювати на місію. Процвітання церкви, одна з характеристик, це коли церква працює